Вітання усім, хто з нами. Ми знову продовжуємо вивчати інформатику. Сьогодні у нас буде урок номер два за п'ятий клас за новою програмою нової української школи. І сьогодні ми з вами будемо розглядати тему повідомлень, інформації, інформаційних процесів та розглянемо сьогодні нове поняття дані і будемо розбиратися, коли у нас інформація перетворюється на дані. Ми знаємо, що життя людини неможливе без спілкування, а спілкування здійснюється у нас саме через повідомлення. Повідомлення будуть, в свою чергу, містити відомості про різноманітні предмети, процеси і явища, те, що ми з вами розглядали минулого разу. Повідомлень у нас буде дуже багато різновидів і дуже багато типів цих повідомлень ми з вами будемо сьогодні розглядати. Давайте розглянемо перший приклад у нас, а саме зображення пішохідного переходу на дорозі. Тобто повідомлення подане нам саме графічним способом. Графічним значить, що хтось його намалював. Хтось намалював нам лінії на дорозі, і ми з вами обумовилися, що ці лінії на дорозі будуть означати місце перетину цієї дороги саме тут. Також нам буде намагатися передавати повідомлення карета швидкої допомоги, коли вона вимкне свою сирену, так, вона буде намагатися передати повідомлення, що вона поспішає на виклик і треба поступитися їй дорогою. Спів півня, який сповіщає, що настав ранок, передає звукове повідомлення, так, і текстовим способом друзі будуть передавати нам повідомлення, так, з вітаннями, з днем народження. Повідомленнями також будуть карта автомобільних шляхів нашого регіону, нашого регіону. Так. І також, бачите, у нас буде стрілочка, яка допоможе нам зорієнтуватися, де саме знаходиться каса. Тобто у нас автомобільні шляхи подано графічним способом повідомлення, хтось намалював нам цю карту, або у нашому випадку електронні сьогодні карти ми найчастіше використовуємо, так? І графічним, бачите, синя стрілочка у нас там є, тобто графікою хтось намалював цю стрілочку, так, напрямок руху, і текстовим способом нам подав повідомлення, де саме знаходиться каса. Поміркуйте, які органи чуття має людина. Чи у всіх людей органи чуття однакові, значення властивостей мають. Що означає вислів музикальний слух? Значить, ми з вами вже з другого класу вивчаємо, що ми з вами здобуваємо, передаємо і опрацьовуємо повідомлення завдяки нашим п'ятьом основним органам чуття. А саме це буде у нас смак, слух, зір, нюх і дотик.
Залежно від того, які повідомлення ми отримаємо, вони у нас будуть розбиватися на різні типи. Значить, візуальний тип повідомлення, ті, що сприймаються зором, так? Ми можемо зором сприймати тексти, графіку, малюнки, таблички і тому подібне. Звукові типи повідомлень сприймаються на слух, смакові сприймаються органами смаку, нюхові, ті, що сприймаються органами нюху, і тактильні сприймаються органами дотику. Якщо ми до чогось доторкнемося, ми можемо отримати про цю річ якісь певні повідомлення. Значить, якщо я візьму до рук яблуко, так, я можу візуально також його сприйняти, можу зрозуміти, що воно буде в мене округлої форми, так, і буде мати якийсь колір. Так, може бути червоне, зелене, жовте і тому подібне. Якщо я візьму до рук яблуко, я отримую тактильну інформацію. Я зрозумію, воно у мене тверде, м'яке, вологе, сухе, шершаве, гладке, і також тактильно можу сприйняти дуже багато інформації про це яблуко. Якщо я спробую його на смак, я зрозумію, яке воно на смак, кисле або солодке. Також повідомлення нюхові. Так, я можу понюхати яблуко і по запаху зрозуміти, чи воно у мене е, смачне, чи воно у мене зіпсоване вже. Так? Звукове повідомлення. Звуком я, звісно, не можу обмінюватися з яблуком звуковими повідомленнями. Я не можу з яблуком порозмовляти, так? Але коли я яблучко купую, продавець мені може розповісти, якого воно сорту, як за ним доглядали, так, якого воно смаку і тому подібне. Так, у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році французький педагог Луї Брайль запропонував азбуку для людей з порушеннями зору. Азбука Брайля – це азбука, в якій кожна літера зображується випуклими точечками. Тобто це у нас йдеться до того, що не всі люди мають однакове сприйняття органів чуттів. Є у нас люди з порушенням зору, слуху і іншими вадами, так? І для того, щоб людина все одно могла обмінюватися повідомленнями, так була придумана така азбука. Це у нас шість точечок, одна точечка буде пласка, декілька точечок будуть пласкі, а декілька точечок будуть випуклими. Такими випуклостями ми кодуємо алфавіт. Не дивлячись на те, як я казав, що ми з вами вивчаємо п'ять основних органів відчуття у тілі людини, їх знаходиться набагато більше. До прикладу, вестибулярний апарат нам приводиться, так? Тобто завдяки вестибулярному апарату ми можемо сприймати рівновагу.
Також у нас будуть органи чуття, які відчувають там температуру навколишнього середовища, так можемо відчувати, чи тепло в кімнаті, чи холодно. Також можемо з вами різними органами тіла відчувати біль і інші, тобто органи чуття у людини дуже багато в організмі. Так, інформацію, можна сказати, що інформація – це результат сприйняття і опрацювання людиною повідомлень навколишнього світу. Тобто я отримав якесь повідомлення, осмислив його і зрозумів, чи потрібно мені це повідомлення, чи ні. Тобто інформація, знову повторюю, ще раз наголошую, це результат сприйняття і опрацювання всіх повідомлень, які ми з вами отримуємо. Якщо ми зрозуміли, що повідомлення нам е, має якісь переваги для нас або потрібно нам, ми зможемо на основі цього повідомлення е, зробити якісь свої висновки, воно стає для нас інформацією. Але не все так просто. Отримавши одну і ту ж інформацію, різні люди можуть зробити різні висновки. Тобто, якщо ми візьмемо трьох учнів і дамо йому, їм відкусити від одного і того ж самого яблука, вони всі зроблять різні виводи. Перший учень скаже, що воно солодке, до прикладу. Другий учень, що яблуко кисле, а третій учень взагалі може сказати, що яблуко гірке, не дивлячись на те, що вони відкусили від одного і того ж самого яблука, тобто отримали одне і те ж саме повідомлення. Коли ми з вами переглядаємо футбольний матч, ми всі вболіваємо за різні команди. І не дивлячись на те, що ми з вами дивимося один і той же самий футбольний матч, ми будемо по-різному оцінювати дії судді або дії футболістів. Тобто ми отримуємо одне й те саме повідомлення і робимо різні висновки. Так само, коли ви знаходитесь у класі, так, не дивлячись на те, що у вас у всіх один і сам той самий підручник, один і той самий учитель, і ви сприймаєте одну і ту ж саму інформацію, коли учитель дасть вам якесь завдання, хтось напише роботу на дванадцять, а хтось напише роботу на чотири, не дивлячись на те, що ви знаходили всі в рівних умовах і отримували одну і ту саму інформацію від учителя. Отже, на те, яку інформацію отримає конкретна людина, впливають особливості органів чуттів. Хтось краще сприймає інформацію візуально. Тобто, е, буває так, що ви побачите якусь табличку, якусь схемку, і вона вам настільки зрозуміла, що ви дуже швидко її засвоюєте. Так? Рівень знань або досвіду людини з теми, форми подання повідомлень. Наприклад, чи знає людина китайську мову, чи людина має досвід поводження у лісі. Тобто вся наша отримана інформація буде від того, як ми, ми будемо сприймати, буде залежати від наших органів чуттів, рівня знань і досвіду. Так? Тобто ми опираємося на свій власний досвід. Також ще особливості мислення буде залежати від того, як мислить кожна людина. Поміркуйте, повідомлення якого виду може опрацьовувати людина, чи може такі самі повідомлення опрацьовувати ваш комп'ютер. Будемо над цим мислити. Для зберігання і передавання опрацювання повідомлень, особливо якщо передбачається використання для цього різних технічних пристроїв, їх подають у спеціальному вигляді. Отже, нове для нас поняття – дані. Дані – це повідомлення, які подано так, щоб їх зручно зберігати, передавати та опрацьовувати. Тобто ми з вами <clears throat> отримали повідомлення. Ми його осмислили, зрозуміли, що повідомлення нам потрібне, так, і воно стало для нас інформацією. А якщо ми вже його зберегли, так, записали десь у зошиті або записали на телефоні, так, коли це повідом... інформація прийняла потрібний нам вид, так, вона вже стала даними. Ще раз наголошую, що дані – це повідомлення, які подано так, щоб їх зручно зберігати, передавати та опрацьовувати. Так, дані, які використовує людина, можуть бути подані різними способами – числами, словами, графічними зображеннями, звуками або спеціальними позначеннями. Будемо зараз більш детально розглядати з вами. Для здійснення опрацювання повідомлень з використанням сучасних технічних пристроїв ці повідомлення подаються здебільшого у вигляді послідовності електричних сигналів. Послідовність електричних сигналів – це мається на увазі, що вони у нас кодуються у двійковій системі. Пригадайте, з якими процесами в живій і неживій природі ви ознайомилися в початковій школі. Що таке процес? Оп, і підходимо ми вже до визначення, яке ми вивчали, доторкалися до нього в четвертому класі, інформаційні процеси. Дивіться, тут все дуже просто. Все, що я можу зробити з інформацією, так, я її можу отримати, передати, зберегти, опрацювати, скопіювати, і це все буде інформаційні процеси. Тобто є, є у мене якась конкретна інформація. От все, що я з нею можу зробити, це буде інформаційний процес.
Для висловлення своїх думок людина використовує усне і писемне мовлення, спеціальні символи і позначки, мистецькі образи. Так, спеціальні символи і позначки – це доволі складно. Ви всі знаєте, всі вивчаєте математику і знаєте, що у нас є знак плюс, знак рівності, знак різниці, знак ділення, знак множення. Оце і буде прикладом спеціальних символів і позначок. Мистецькі образи маються на увазі, що художник намагається передати нам якийсь настрій або образ, зображуючи його графічно, або музично, або іншими подібними способами. Повідомлення можуть передаватися, дивіться уважно, від людини до людини. Тобто зараз ми з вами спілкуємося, так, я передаю від людини до людини. Від людини до пристрою або навпаки. Наприклад, пристрій мені може повідомляти про погоду. Так, я подивлюся на пристрій і зрозумію, яка у мене на вулиці погода. Пристрій мені також може е, повідомляти про затори. Так, я подивлюся на карту, і мені пристрій може надіслати повідомлення, що у моєму місті ускладнений рух. Так? Також можуть самостійно пристрої спілкуватися без участі людини. Наприклад, той же самий, та ж саме приложення про погоду, так, звідки воно бере дані, яка на вулиці погоди. Тобто наш телефон подає запит на сервер, а сервер уже відповідно передає телефону відомості про погоду. Все це відбувається без участі людини автоматично. Для передавання повідомлень використовують кабельне і спутникове телебачення, мобільний і дротовий телефонний зв'язок, поштові служби або спеціальних кур'єрів тощо. Тобто є дуже багато людина придумала на сьогоднішній момент способів передачі повідомлень. Щоб передавати повідомлення, мають бути у нас дві речі – передавач і приймач. Так? Також між ними ще може бути канал зв'язку, тобто дивіться уважно, нам, до прикладу, два хлопчика, вони через телефон обмінюються якимись певними повідомленнями, спілкуються через телефон. Так, між ними є канал зв'язку. Але коли ми спілкуємося уч, усно, очно один з одних, так, канал від зв'язку може бути відсутній. Тобто може бути тільки або передавач, або приймач. Ваш друг або подруга, якщо розповідає цікаву історію, є передавачем інформації. Тобто прийшла подруга, розповіла вона історію, вона передала вам інформацію. А ті, хто її слухав, в даному випадку ми з вами, да, будуть слухачами, тобто приймачами цих самих повідомлень, приймачами інформації.
Приймачами повідомлень також можуть бути водії, що отримують повідомлення від передавача світлофора. Тобто світлофор нам показує якийсь певний колір, ми на світлофор дивимося і на основі цих повідомлень робимо якісь певні виводи про о, рух о, автомобілів. Так? Для зберігання повідомлень сучасна людина використовує різноманітні носії. Значить, носії у нас розвиваються вже сотні років, і цих носіїв уже дуже багато. Значить, для зберігання повідомлень можемо ми використовувати, звісно, свою власну пам'ять. Так? Якщо ми, бо інформація, повідомлення для нас важливе, можемо записати її на папері, так, наприклад, ваш шкільний розклад. Тримати в голові розклад уроків дуже складно, тому ми, тому ми записуємо цей розклад на папір. Також у нас можуть бути вже цифрові пристрої зберігання повідомлень, це можуть бути оптичні диски, магнітні диски, які вже ми майже не використовуємо, може бути флеш-пам'ять, тобто носіїв повідомлень інформації дуже багато. Процес зберігання повідомлень здебільшого є наступним після передавання. Тобто, коли нам хтось передав повідомлення, ми його отримали, подумали, чи потрібно нам це повідомлення, чи не потрібно, да? І ми його вже зберігаємо. Тобто ми отримали повідомлення, і коли ми його записали десь, будь то паперовий пристрій, це цифровий носій, ми це повідомлення зафіксували, тобто зберегли. Так, дивіться, деякі е, повідомлення можуть зберігатися дуже-дуже-дуже довго, да, тобто століттями. Шумери зберігали свої повідомлення на глиняних табличках, так? Велику кількість яких знайдено під час е, розкопок е, стародавніх міст. Тобто майже сотні років, так, через сотні років ми можемо отримати повідомлення, які обмінювалися шумери. Так, натомість, в нашому випадку трипільська культура, да, що жили приблизно в той самий час на території нашої України, на жаль, не залишилося повідомлень у вигляді тексту. Тобто вони у вигляді те, у них не було писемності, у них ніяких текстових повідомлень не зберіглося. І про їхнє життя ми можемо уявляти тільки на підставі якихось речей, які ми знаходимо, але це речі вже побутові. Так? На жаль, у трипільській культурі майже не було ніякої писемності. Так, результатом опрацювання повідомлень є нове повідомлення, що фіксується у пам'яті людини або на іншому носії. Так, розв'язавши задачу, ви запис-, ви записуєте відповідь нове повідомлення. Дуже просто, якщо у вас є відстань і час, ви можете вирахувати шлях. Тобто, маючи лише час або відстань, ви можете вирахувати швидкість. Маючи дві, два різних повідомлення, ви можете отримати якусь нову інформацію з них. Працюючи з підручником, читаєте, розглядаєте малюнки чи схеми. Таким чином опрацьовуєте повідомлення. Ну, тут все зрозуміло, я не буду на цьому загострюватися. Так, схема опрацювання повідомлень на прикладі створення віртуальної листівки. Значить, у нас початкове повідомлення є, бачите, Happy Birthday з вітанням днем народження. Ми змінили текст, прикрасили його графічно, тобто змінили повідомлення, і це вже у нас буде опрацьоване повідомлення. Тобто ми повідомлення опрацювали. Хоча насправді суть повідомлення ніяк не змінилася. Як і було поздоровлення з днем народження, так і залишилося. Але ми придали йому якусь нову форму. Змінили його колір, текст, форму, графіку і тому подібне. Тобто ми повідомлення опрацювали. Після отримання вами запитання від товаришки чи товариша про ваші враження від перегляду фільму, ви опрацьовуєте та створюєте нове повідомлення. Тобто ви подивилися фільм, отримали якісь враження, розповіли своєму товаришу, так, опрацювали е, фільм, подивилися фільм, опрацювали фільм і передали якийсь короткий зміст цього фільму. Тобто ви опрацювали це повідомлення. Знову таки, будь-яке перетворення повідомлення буде його опрацювання. Наприклад, якщо ви берете якийсь текст, перекладаєте його іншою мовою, ви опрацьовуєте повідомлення. Якщо ви складаєте схему руху від дому до школи, так, е, якийсь новий маршрут собі продумаєте, ви опрацьовуєте повідомлення. Малювання натюрморту за зразком, коли вам учитель дає завдання намалювати щось і дає якийсь зразок. Так, ви ж ніколи не малюєте з голови. Завжди вам учитель подає якийсь зразок для натхнення. Ви подивилися на нього, опрацювали це повідомлення, на, так, на прикладі натюрморту, і намалювали свій натюрморт, о, ні на що інше не схоже. Так, унікальний натюрморт. Відтворення піаністом музичного твору за нотами запису тощо. Тобто <clears throat> піаніст взяв текстовий, закодовані ноти, так, і перетворив його уже у звуковий формат. Тобто опрацював повідомлення, прочитав ноти і е, відтворив його музичним шляхом.
Так, значить, дивіться, у нас є питання, я не буду їх задавати, ви їх опрацюєте самостійно, коли прочитаєте параграфи у підручнику. Значить, у підручнику це у нас буде, дивіться уважно, сторіночка одинадцять сімнадцять, розділ один, параграф два. Також я окремо запишу, якщо вийде, там у нас є практичне завдання на сторіночці одинадцять, так, і на цьому у наш урок завершено. Все, дякую всім за увагу.